Так, добрий день, друзі, підписники мого каналу. Зараз трішечки попрацюємо біля цього агрегата знову. Прошлий раз пропав у нас робить пропан десь, вирубився по трасі, в повний газ перестало їхати. Замінимо мастило, замінимо. Ось це зальємо, бо вже майже 10 тисяч. Я на ньому залью, проїду якісь пару тисяч та й зілью. Фільтр навіть не буду міняти. Зробимо таку процедуру. Будемо зараз зливати мастило. І вон там пропочка наша ось. І будемо заливати масло, не буду замінювати фільтр. Погнали. Тепер тут нам треба на пропані открутити оцей фільтр ось. Ось оцей фільтр, зараз його ведешкою поляпаємо і відкрутимо. І треба відкрутити тут балон. І теж по цей. Теж закрутити газ. Погнали. Сьогодні теплота, дуже хорошо. Так, зняв кришку. Тут мультиклапан такий стоїть з датчиком, лампочки в салоні показують уровень. Так от крутили. Шипить все у нас. Стравлюємо газ. Зараз будемо замінювати. Будемо відкручувати там на редукторі все. Редуктор, я думаю, що треба знімати. Там десь прокладку пробило. На маслі подивився, 12 тисяч накатав. Будемо замінювати, мабуть, і фільтр. Я щось думав, що я проїхав 8 тисяч. Так. Фу, вонюча. АВДшка. Газ іспаряється. Як бачимо. Так, зараз глянемо. Я не сказав би, що тут прям забито все. Відносно газ чистий. Тисяч 30 тут нічого не розкручував, не міняв.
Ну що, міняємо фільтр. Так, помазали, вклали новий фільтр, нове резинове кільце. Є щось товще, чим треба. Не знаю, чи воно буде працювати належним чином. Пробувати зажимати його. Зажимаю. Так, закрутили, і треба буде провірити потім. Погнали знімати редуктор. <clears throat> Редуктор у мене замотаний ось такою тряпкою, бо по трасі, коли починається вже нуль, редуктор, хоч і через нього там нічого не забито, і проход хороший, але він починає як холодний вроді би ставати. І в мене приїжджаю, жду чергу, він замерзає, машина заводиться, він є в нього шанс замерзнути. А так він моментально прогрівається, він держиться як в термосі. Що було рішення краще його замотати. Знімаємо, відкручуємо ось тут кріплення і переносимося десь в гараж. Так, розібрав. Тут у фільтрі мусора побільше. Зараз будемо його повністю розбирати. Та й будемо закручувати. Зараз беремо, мабуть, шуруповерт. Шуруповертом розбираємо його, так буде швидше. Ставимо насадку і погнали. Так, як бачимо, вилилося купа масла. Воняє. Вилилося, ось бачимо, сірого кольору. Можливо, просто тут треба конденсат було злити. Сильно багато конденсату. Ох і розвонялося. Я, мабуть, вже як розкручу. А що тут розкручуєте оці всі болти на цьому томасету? Розкручувати оці всі болти. І все тут вонять буде, треба буде і перчатки відразу викидати в мусор. Бо це цей такий вонючий, що страшне. Так, перебрали редуктор, поставили нові резинки, помили колечки, резинки. Все нове. Зараз ставимо його на машину. Йдемо. Так, <clears throat> проверяємо. Відкриваємо наш кран, щоб нічого ніде не травило. Ого! Ого!
Вроде бы тишина. Чого ніде не трави? Газ пішов. Вроде бы не трави. Так, нормально. Открутили. Полнейшая тишина. Це вже хорошо. Так, значить, нам треба залити тосол на место і поміняти масло. Міняємо масло, викручуємо. Такі у нас фільтра почали продаватися. СКТ. Ремні Continental почали продаватися. Що интересно. Знімаємо там з колби, викручуємо масло, розкручуємо тут. Міняємо масло. Тосол залили. Масло залили. Ще й там на щось осталося. Так що заводимо на бензині, газ ніде не трави. Заводимо на бензині наш апарат. Так, завели і ждемо, поки прогріється. Підемо зараз додамо тосола чуть-чуть. У нас така муляка на дні, як завжди. Зараз додамо тосола нового. Так, взяли красну таку баночку рядом з красним корчом. Йдемо. І доливаємо. На бензині. Хорош. Так, уже начало прогреваться, вже и тут теплое. Но редуктор еще не. Ну, редуктор уже тоже теплый. Сейчас ждем, пока він нагріється. І порегулировать треба. Винт качество викручуємо повністю. Ой, діафрагму винт викручуємо повністю. І оставляємо робити на. І винт холостого хода закручуємо теж повністю. А закручуємо повністю винт холостого хода. І жадності теж викручуємо на всю максимально. У мене є на каналі, як регулювати ГБО второго поколения, настройка редуктора второго поколения.
Так. Ремонт наш зайшов в тупик. Получається, щось клапан, оказується, не робить. Я не провіряв. Щось він або забитий там, но я продував, возможно, забитий. Зараз треба йти опять газ закручувати і викручувати вже по месту клапан. Ну, що сделаешь? Делаем. Так, друзья, отходила у нас тут. Плюс отход, мінус отходив на цьому. Отходив мінус, розібрав, почистив, собрав, робив все. Холостий, получается, задавлюємо цим чорненьким винтом повністю на максимум. Потом оставляємо на геть так еле-еле обороти роблять. Потом добавляємо, винт качество у нас на все відкручений. Потом добавляємо обороти до 2,5, винт количество закручуємо, поки мотор не почне труситися. Добавляємо, щоб мотор рівно робив на таких оборотах 2,5 тисячі. Пускаємо педаль газу, у нас холості слабі, холостим винтом добавляємо холостий ход. І в нас машина отлично робить. Желательно на новых прокладках повторить процедуру. Что все. Пока мы собираем, там идем с той стороны. Кому видео понравилось, ставим лайки. Прошу, конечно, поставить лайки. Треба добавить холостий ход. Бачите, холостий ход малуватий. Треба підняти, щоб 1000 було. Піднімаємо. А цим болтиком ось закручуємо. О. Закручуємо наш редуктор, закриваємо ту коробочку. Сзади закриваємо цю всю коробочку. Ну і все. І погнали. На газельки дальше їздить. Що, всім спасибо за просмотр. Филетник закриваємо, він нам не нужен. Ставте лайк, підпишіться на канал. Всем спасибо, всем счастливо.